В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Приходьте сюди, моліться і віруйте, зцілюватиму вас від будь-якої хвороби. Як свідчить благочестиве церковне передання, ці слова промовив сам Христос, Спаситель світу, уві сні до хворої раби Божої на ім'я Анісія у далекому 1887 році. Очевидно, що таких випадків наближення Бога до людини було, є і буде чимало. Але саме ця подія лягла в основу віднайдення Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя, вшанувати який ми сьогодні зібралися з вами, дорогі брати і сестри, у цьому Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Апостол Павел, розмірковуючи над постаттю Христа Спасителя, у посланні до Колосян пише: «Він є образ Бога невидимого, людський образ Бога, неймовірна і незбагненна божественна таємниця». Непідвладно людському розуму зрозуміти буття Бога, але сам Господь так забажав, щоб явитися людям у людському образі. Євангеліє про це говорить нам такі слова: «Велика таємниця благочестя. Бог з'явився у плоті». А священномученик Іриней Ліонський додає: «Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом по благодаті». Сам про себе Він говорить і передає нам такі слова: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Хто вірує в мене, не загине, але матиме вічне життя». Христос для усього людства загалом і особливо для кожної людини, яка прагне спасіння, звершив великий і невимовний подвиг. Він став Спасителем світу, Він прийшов на цю землю, Він освятив її своїми стопами, і найголовніше, Він відкрив двері вічності для кожної людини, яка прагне у Христі пройти земне життя і унаслідувати вічне і незмінне життя у Небесному Царстві.
Саме тому Христос для нас – це шлях, єдиний істинний правильний шлях, тому що сам Він говорить до кожної людини: хто хоче слідувати за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Христос для нас – це істина, повна, непорушна і незмінна, бо Він сам говорить: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Христос для кожного з нас – це життя, бо ми знаходимо у Євангелії Його слова: «Я є воскресіння і життя». А головний піснеспів, свята зі свят і торжества із торжеств, протягом 40 днів кожного року нагадує нам про те, що Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Усі ці незмінні євангельські постулати відкриваються нам тоді, коли ми звертаємося до Святого Письма. Але вони також стають зрозумілими для людини у іконі, яка, за висловами святих отців, є богослов'ям у фарбах. Довелося багатьом поколінням віруючих у Христа навіть своє життя віддати заради того, щоб ствердити догмат іконошанування, який святі отці Сьомого Вселенського собору визначили наступним чином. Поклоняючись іконі, ми поклоняємося не матеріалу, не дереву, не фарбам, але тому першообразу, який зображений на іконі. Саме тому ікона для людини віруючої – це є вікно, яке відкриває їй на землі небо. Через ікону у світі видимому ми бачимо і знаходимо світ невидимий. Через ікону ми споглядаємо невидимого Бога, якого ніколи ніхто ніде не бачив, і який явився нам у своєму єдинородному Сині, що прийшов на землю для того, щоб звершити справу нашого спасіння. Преподобний Феодор Студит говорить такі слова: «Хто не сповідує, що Господа нашого Ісуса Христа можна зображувати живописом, той не сповідує, що Він був видимий у плоті».
Ікона – це святиня, і вона нагадує нам ті слова, які сам Бог промовляє: «Будьте святими, бо я святий Господь Бог ваш». Ікона своєю святістю намагається кожну людину залучити до тієї святості, яка преображує, оновлює і кожному з нас дає нове і незбагненне життя у Христі, яке не підвладне інколи людському розуму, але яке відчуває любляче християнське серце, що любить Бога і любить ближнього. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, свої молитовні і навіть фізичні погляди звертаємо на чудотворний образ Христа Спасителя, який має назву «Хліб життя». І він знову і знову нагадує нам слова нашого Божественного Вчителя: «Я є хліб, який дає життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у тому я перебуваю, і він перебуває у мені». Ми інколи шукаємо чудеса навколо нас у нашому житті, але є одне найбільше і невимовне чудо. Це чудо Божественної Євхаристії, коли людина недостойна приймає в себе найдостойнішого Бога, Творця і Промислителя нашого. Коли ми стаємо причасниками Божественного єства, як говорить нам про це святий первоверховний апостол Петро, коли ми приймаємо у себе Бога, і Він входить у нашу внутрішню людину для того, щоб направити стопи нашої душі і наше серцебиття в унісон з тими заповідями і орієнтирами, які сам Бог дає для кожної людини, щоб вона не загинула на цій землі, але, відчуваючи, що є громадянином неба, знайшла вічне життя і заради нього працювала і тут на землі, і отримала його з великої і невимовної ласки і милості Божої. Бог являє неодноразово нам, дорогі брати і сестри, чудо своєї присутності у нашому житті. Інколи ми цього не розуміємо, не відчуваємо і не усвідомлюємо. Але приходить час, коли це стає для нашої користі, для користі нашого спасіння. І Господь відкриває нам ті тонкощі, які роблять кожну людину хоча б на невеликий крок ближчою до Бога. Бо наше завдання усього нашого життя так жити, трудити і молитися, щоб ми наближалися до Бога, щоб наше життя було спрямовано обличчям до Бога і щоб наші вчинки в жодному разі нас від Нього не відвертали.
І Свята Христова Церква дає нам усі необхідні засоби і підтримку для того, щоб, використовуючи їх, ми йшли тим єдиним вузьким спасительним шляхом, яким пройшов сам Христос, Спаситель світу, і Він нам вказав, як потрібно йти. І саме цим шляхом ми можемо і обов'язково досягнемо тієї вічної пристані, яка приготовлена Творцем для свого творіння, яка очікує кожного з нас, тому що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і в пізнання істини прийшли. Ми жалкуємо про те, що не стали сучасниками Христа. Ми шкодуємо про те, що не чули з Його вуст Його проповідей і настанов. Але сам Христос до кожного з нас говорить і дає свою обіцянку: «Я з вами в усі дні до кінця віку». І кожного разу, коли ми переступаємо поріг святого храму, на нас із Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя, із кожної ікони Господа Вседержителя дивляться люблячі і батьківські очі нашого Владики неба і землі. Амінь.